Основна дорога в'їзду в Ворохта. Ворохта, населений пункт, завжди відрізнявся такою елітністю. Ворохта завжди відрізнявся такою вишуканістю. Е, історично створений цей пункт, як населений пункт, він недавно, відносно недавно. Я не берусь стверджувати дати, тому що різні науковці називають різні дати. Но однозначно тут люди почали з сучасної історії, почали селитись шістнадцятий, можливо, сімнадцяте століття. Е, уже є достовірні дані, що в сімнадцятому столітті, можливо, в шістнадцятому столітті почали селитись люди тут, на цьому місці. Є різні версії, я знаю десь близько десятка версій назви, назви Ворохта. Ну, насамперед, назва Ворохта – це була назва пасовища спочатку, або назва гори, яка зараз існує теж назва гори. Е, основна версія, що назва Ворохти, вона пішла від прізвища Ворохта. Так, можливо, але ж відколи, від чого пішло саме прізвище, або сама місцевість стала, це ж пасовище, або сама гора. Є різні версії. Є версії того, що це ворохи, що це є купи, якісь купи, купи каміння, купи глини. Є версія, що ворохи – це є м, заготівля дров, які використовували для розробки соляних джерел, ну, для виробництва солі, які вниз по річці Прут е, перетранспортували, і там потрібно було ліс для випалення, випаровування солі, для виробництва солі. Заготовлювали тут ворохи. Е, також називали м- е, дощечку, якою покривали, така дощечка, якою покривали стріхи дахів, гуцульських дахів, теж, можливо, заготовляли тут. Є й більш екзотичні назви. Це м, санскриту кажуть, що дехто стверджує, що це є ж, ну, житло кабанів, якби житло диких кабанів, житло диків. Е, є версії, навіть я чув такі, що це перефразовані слова «ворог там» або «ворота». Тобто основна версія, що це є прізвище, яке вже в Ворохті не збереглося, але є й багато різних екзотичних версій, тому не стверджую, на якій треба зупинятись. Ворохта розвивався завжди як кліматичний курорт. За часів Австрії, за часів Польщі сюди було пряме залізничне сполучення з Відня. Ворохта завжди була такою ну, вишуканістю, відрізнялася, і зараз дещо, можливо, втрачено, але зараз відроджується та слава тої Ворохти як кліматичного курорту, як такого елітного курорту. Тому Ворохта має зараз великі перспективи розвитку, ну, в конкуренції з іншими курортами.
Селище міського типу Ворохта колись було присілком Микуличина. Розташоване воно на висоті вісімсот п'ятдесят метрів над рівнем моря. Заснував селище тисяча п'ятсот шістдесят восьмого року Василь Янюк, який полишив рідне село Космач і перебрався з худобою на ці землі.
Три роки Василь Янюк вивчав ці землі, випасав тут худобу, але на зиму повертався до Космача. Третьої весни він почав будувати будинок на рівнині на скелі. То був тисяча п'ятсот шістдесят восьмий рік. тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року тут оселився польський дезертир Михаїл Ворохта, який не хотів повертатися на Закарпаття. Був він талановитим ткачем і до всього здібним. Слава про нього швидко розійшлася по околицях. Будинку Ворохта не мав, але познайомився з нащадком першопоселенця Янюком і взяв у помічниці його дочку Марію, зробивши для неї ткацький верстат. Звідусіль люди йшли до нього чи за порадою, чи по тканий виріб і казали «Іду до Ворохти». Так цю місцевість і назвали Ворохта. Янюк мав трьох доньок – Євдокію, Марію і Анну. Марію видав за Ворохту, Євдокію за Дедерчука, Анну за Воронюка. Ми перебуваємо у Ворохті і спілкуємось з уродженцем Ворохти Любомиром Коцюбовичем.
Ми зараз бачимо залізнодорожний міст, який називається, носить назву віадук. Віадук називається тому, що шляхопровід в перекладі. Е, він має форму таку схожу на італійські аквадуки. Він нагадує чимось архітектуру Древнього Риму, ну, італійські елементи архітектури. Він має безпосереднє відношення до італійської архітектури, тому що коли будувалась залізниця, оця залізна дорога будувалася в кінці дев'ятнадцятого століття. І Австрійська імперія на той час, яка була на даних теренах, вона об'явила, ну наскільки я знаю, вона об'явила загальноєвропейський тендер на будівництво цієї залізниці. І виграв італійський проект. Виграв проект, італійські інженери взялися за будівництво залізниці, залізної дороги в горах через Карпатські хребти. Взагалі-то ідея була така, Італія хотіла сполучити Адріатичне море з Чорним морем. Ця залізниця мала з'єднати місто Трієст і місто Одесу. Це був такий проект. Але самий важкий, важка її ділянка мала проходити через Карпатські гори. Саме цю ділянку взялися будувати італійські інженери. Вони зберегли традицію древньоримської архітектури. Вони зберегли традицію будівництва так в формі арок. Як вони будували, як їхні предки будували аквадуки, подавали воду в римські міста.
Тут вони застосували цю саму техніку і вони керували будівництвом. Будували, звичайно, місцеві майстри, місцеві камнотеси, але італійські інженери, італійські керуючі керували ось цією залізницею, будівництвом цієї залізниці. Це на той час був один з найбільших мостів в Європі. Він має вигнуту форму. Він досить складно будувався, і ще треба взяти до уваги те, що він будувався, коли цементні розчини не застосовувались у промисловості. Тобто цемент був відомий, але він будований на вапняному розчині. Вапняний розчин і сто п'ятдесят років стоїть міст. Е, як бачите, трошки відрізняються кладки, елементи кладок. З боків, з боків міст був підірваний. Зважте на те, що це був Перша і Друга світова війни. Він пережив Першу і, дву, е, і Другу світову війну. Тільки його центральна частина витримала. Тут ворожі війська, ну ворожі і російські, і царська імператорська армія, і австро-угорська армія, і німці, і радянські підривали цей, ці мости неодноразово. Їх відбудовували, але повністю підірвати вони не змогли. Так як в інших місцях були мости повністю підірвані і зараз вже нові мости збудовані, то їм не вистачало вибухівки, не вистачало речовини, вибухової речовини, щоб підірвати весь міст. Тому він зберігся в такому вигляді і він представляє просто як пам'ятник архітектури. З дев'яностих років, з двохтисячних років вже йдуть поїзда по новому мості. Цей міст вже зроблений в часи незалежної України, залізничний міст, а цей залишився просто як пам'ятник австрійської архітектури.
Тож тепер австрійський шедевр суто пішохідна архітектурна пам'ятка, яка є ідеальним місцем для фотосесій. Адже його витончені арки та високі прольоти створюють казкову атмосферу у будь-яку пору року. Ця архітектурна перлина Ворохти відома далеко за межами селища, оскільки старий австрійський міст – одна із п'яти такого роду споруд у всій Західній Україні і один із найстаріших і найдовших кам'яних віадуків у Європі. Багато гостей Ворохти приїжджають сюди, щоб відчути романтику цієї пам'ятки Карпат. Серед старовинних кам'яних мостів у Ворохті старий австрійський міст найвідоміший, але далеко не єдиний. У селищі є ще три мальовничі мости, вік кожного з яких близько століття. В рамках фестивалю «Віадук дві тисячі сімнадцять» франківське подружжя художників Юрій Пітчук та Марта Бельмега Пітчук створили два стінописи на старовинному кам'яному віадуку у Ворохті. Митці зобразили на них жінку і чоловіка в гуцульському вбранні. Дозвіл на це організаторам надала селищна рада і Укрзалізниця.
Художник зазначив, що старий австрійський камінь не зачепили, а малювали лише на бетонних радянських опорах. Окрім цього мосту, в Західній Україні збереглися ще чотири віадуки із залізничною колією. Два в Тернопільській області біля Теребовлі, в селах Кровинка і Плебанівка, і два біля Лавочного, Львівська область. Неподалік віадука з муралом знаходиться місце святості у Ворохті. Про це місце знають усі жителі Ворохти. Багато років тому, під час бурі, яка завдала немалої шкоди, відломилася гілка дерева і на місці злому з'явився святий образ. Люди приходили до цього місця, молились, запалювали свічки. Згодом з роками образ потьмянів, але і дотепер люди йдуть до цього місця, місця святості, моляться, запалюють свічки і кладуть квіти.
До будівництва Буковеля Ворохта вважалась тут самим таким елітним населеним пунктом. Тобто Ворохта славилась завжди ще з австрійських часів, і з польських часів. Люди чомусь думають, що чим далі в гори, тим глухіші села. Ні, все є цивілізація, є банки, банкомати, є заклади харчування, ресторани, кафе на різний смак, на різні ціни, є магазини, є інтернет в повному обсязі, є органи державної влади, все, що потрібно цивілізованому населеному пункту. Принцип, чим дальше в гори, тим глухіші села, тут не діє. Ось гірськолижний витяг у селищі Ворохта. Це не тільки витяг, це цілий якби гірськолижний комплекс, тому що я називаю це місце, ну, міні-Буковелем. Кому, хто, людей, є такі люди, яким не подобається Буковель з якоїсь причини, не знаю з якої, то, будь ласка, всі атрибути сучасного гірськолижного комплексу. Є сучасний витяг, як ви бачите, бугельний витяг, але не крісельний, але витяг дуже на хорошій трасі. Як бачите, є стаціонарні системи подачі снігу, є снігові гармати, є ретраки. Поряд з цим основним витягом є невеличкий мультиліфт, є е, спеціальна площадка для заняття початківців, є сноутюби, траса невеличка для сноутюбів. Як бачите, працює лижна школа, інструктора працюють. Ну, тобто всі атрибути Буковеля, е, всюди скіпаси в електронному виді, такі ж самі, як в Буковелі, все. Просто все компактно і все зручно в одному місці. І ще є один, одна перевага, що представник власника, він безпосередньо на курорті, це не є десь якийсь, що ви невідомо хто. Тут постійно перебувають представники власників, вони Працюють, вони безпосередньо спілкуються з лижниками, з відвідувачами цього центру. Це кому не подобається Буковель, будь ласка. Ну, і ціни, відповідно, тут нижчі, як в Буковелі, хоча є всякі нюанси, можна всякі розглядати, ну, варіанти, можна розглядати різні варіанти.
З кінця дев'ятнадцятого століття Ворохта розвивалася як спортивно-туристичний центр. Цьому сприяло прокладання у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році залізниці. Відпочинок на гірськолижному курорті Ворохта в старовинному гуцульському селищі запам'ятовується всім. Тутешня природа казкової краси, затишок та самобутність цього дивного місця не залишають байдужим нікого. Катання дозволено не лише у денний, але і в нічний час доби, що приваблює багатьох любителів незвичайного відпочинку. А покататися тут можна не лише на лижах, але і на сноуборді, санях, снігоходах, квадроциклах. Для всіх бажаючих доступні індивідуальні уроки з інструктором, а також прокат гірськолижного спорядження. Через невелику протяжність і середню складність гірськолижних трас тут воліють кататися не лише новачки і любителі, а й шанувальники більш складних трас. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році відкривають гірськолижну школу. Сьогодні Ворохта є одним з основних центрів туризму Івано-Франківської області як влітку, так і взимку. Для шанувальників лижного спорту тут діє декілька підйомників. Неподалік від селища розташована спортивно-туристична база «Заросляк», звідки починається маршрут сходження на Говерлу. Завдяки австрійській армії Ворохта почала розвиватися як центр зимового спорту. Військовослужбовці дев'ятого корпусу проходили тут узимку курс їзди на нартах.
Створено у дві тисячі десятому році за ініціативи, ну, співвласників. Вони, це був колишній занепавший підйомник стояв, воно вже заросло лісом і, ну, люди, вихідці з Ворохти, вони вирішили, щоб занепадало. І так на більш сучасному рівні створили такий, ну, невеличкий курорт.
А скільки, скільки ви це створювали років?
Це було фактично почато в серпні і тридцять першого січня вже запрацював.
Але кожного року щось додаєте, певно.
Ну, фактично нового як такого, там появився, спочатку був бугельний підйомник, цей великий, за два роки мультиліфт навчальний тут.
Ага.
і тюбінг. Ну, це такий примітивний, маленький, ну, для того, щоб могли і дітки, і батьки десь щось відчути Ворохту.
І у вас тут працюють тренери, та? Інструктори?
Так, так, є інструктори, які можуть навчати діток і дорослих катанню на лижах.
Тобто, як не вмієш їздити, все рівно можна їхати.
Звичайно, можна отримати такі початкові навчання. Ну, звичайно, що е, професіоналізм, далі це вже треба самому відпрацьовувати, додатково навчатися.
Дякую. Представтесь, будь ласка, як вас звуть?
Михайло Соколюк.
Дякую. Курорт Ворохта є центром підготовки українських спортсменів зі стрибків з трампліна. Це був перший професійний трамплін на теренах Польщі, тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Лижний трамплін був побудований у тисяча дев'ятсот двадцять другому році за ініціативою лижної секції польського татранського товариства в Станіславі. четвертого-шостого березня двадцять другого року у Ворохті провели чемпіонат Польщі зі стрибків з трампліну. Цьогоріч ми відсвяткували сто років ворохтянським трамплінам і сподіваємося, що й надалі трампліни та Ворохта будуть розвиватися і сподіваємось на подальший успіх наших спортсменів.
Мінеральне джерело на в'їзді в Ворохту. Дуже популярна мінеральна вода, на відміну від інших мінеральних джерел, які можете проїжджати в Закарпатті та й Прикарпатті. Це мінеральне джерело сертифіковане. Місцева влада провела дослідження, оплатила дослідження води, якості її, складу води, мінералізація, дозування. Все провела дослідження. Це дуже коштовна річ, це не дешеве задоволення. Але зато гості села і жителі села мають воду з чітким е, поняттям, що вона вміщає. Вона вміщає, на відміну від інших мінеральних джерел, вона містить збагачена іонами срібла. Це створює загальний дезінфікуючий ефект на організм, дуже корисний для загального оздоровлення. Е, підприємці, які хотіли використовувати цю воду, розливати в бутилках, е, громада Ворохти не дозволяла, тому що мають мати рівний доступ усі жителі і гості селища. Е, ще є така якби етичний принцип. Бачите, що багато тут людей набирають воду. Ну, я знаю такий етичний принцип, що набирають воду швидше ті, хто пити.
Хто приходить з маленькими бутилочками, він набирає поза чергою. Хто приходить з стаканчиком, він набирає в першу чергу. А хто набирає великі бутлі для про запас або на продаж, будь ласка, це теж треба. Нехай люди п'ють гарну воду, нехай люди п'ють смачну гарну воду корисну. Але ті люди вже мають почекати. Я коли набираю тут, ну, я мінімум десять чоловік пропускаю, поки я наберу воду в бутилках про запас. Ця вода дуже корисна для лікування і відноситься до столових вод, тобто її можна пити щоденно. Бо багато людей не знають таке традиція. Якщо хтось вийшов і хоче пити, то всі відстають, і таке в нас традиція. Я ворохтянець звідси. Тобто, то, і хто бутилки набирає, той дозволяє набрати бутилку. Але якщо всі набирають бутилки, то хто стаканчиками прийшли, ті всі, розумієте, якби.
То з меншою
Як...
Пропускають тих, хто з меншою
тарою.
Так, хто менше бере, хто вже хоче.
тарою.
Розумієш? А не, як ми не можемо тут водою поділитися, то ми потім що будемо говорити взагалі?
Ну так.
Розумієте, як ми не можемо тут водою поділитися, яку нам Бог дав. От якщо я набираю бутилку, а хтось прийшов стаканчиком, я забираю бутилку стаканчиком, нехай беруть. Це літом буває. Діти прийшли, хочуть напитися, і ні, тут бутлі запихають. Тут. Це властиво для нас на Прикарпатті. Цю традицію знають. Зона відпочинку Ребровач. Місце відпочинку, особливо гостей нашого краю. Місцеві жителі знають, де є гарні зручні підходи до річки, а тут гарний підхід до річки. Особливо в жаркі літні дні тут сонце світить дуже так по, нахил, по нахилу і тінь майже завжди. Тобто прохолодно, недалеко річка, річка гарно, зручно, зроблені альтанки, поруч мінеральна вода. Е, є санітарний блок там, де смітники, туалети. Тобто все відпочив... для відпочинку зроблено, столики, альтанки для великої кількості людей, безкоштовно. Тільки єдина вимога, щоб дотримуватись чистоти, щоб прийти і залишити місце в такому стані, в якому ви його застали. Зона відпочинку Ребровач. На в'їзді в Ворохту кілька метрів, кількасот метрів від знаку Ворохти.
То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, вивчай українське, гордись українським, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі!